Історія України – це хрестоматія боротьби за свободу, за власну землю, за віру, за право називатися українцями, за мову, за власну державу, і починається вона з того часу, коли вперше згадується Україна – тисяча сто вісімдесят сьомий рік. Вже в березні тисяча двісті тридцять восьмого року князь Данило із братом Васильком обороняють рідну землю від Добжинського ордену, а шостого грудня тисяча двісті сорокового року воєвода Дмитро захищає Київ від монголо-татар. Останні захисники, згідно літопису, гинуть у Десятинній церкві. У чотирнадцятому столітті українські землі потрапляють у залежність від Польщі та Литви. Та вже в тисяча п'ятсот одинадцятому році український шляхтич Остафій Дашкевич формує перші козацькі полки для захисту кордонів та стає першим кошовим отаманом. А у тисяча шістсот сорок восьмому році козацькі полки стають авангардом боротьби за нову державу під проводом Богдана Хмельницького. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році під час облоги фортеці Буша Орися Завісна підриває фортецю разом з останніми захисниками та ворогами, захищаючи рідну землю. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році українсько-татарські війська завдають поразки під Конотопом московитам, захищаючи молоду українську козацьку державу. Не склали зброї українські захисники після ліквідації Запорізької січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, заснувавши Задунайську Січ. Продовжили боротьбу проти розповзання Російської імперії наприкінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття. Зберегли традиції, побут, честь та гідність лицарів, захисників держави. З початком Першої світової війни саме з числа добровольців формується легіон українських січових стрільців, які в складі австро-угорської армії виступили на захист рідної землі, сподіваючись, що в майбутньому стануть основою війська української вільної, незалежної держави. Саме українські січові стрільці залишили по собі славетний гімн «Ой у лузі червона калина» та знамениту Мазепинку. Не склали зброю українські захисники в роки німецько-радянської окупації тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років і чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року створюють Українську повстанську армію, яка майже до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року не склала зброї у боротьбі за українську ідею, ідею незалежності. Закінчилась Друга світова війна. Здавалося б, повинен наступити мир та злагода, щастя та благополуччя, та радянська система принесла на Україну черговий третій голодомор, депортації, репресії, заборони української мови, української церкви. І нехай не зброю в руках, а словом, честю та відданістю на захист України стали українські дисиденти.
тисяча дев'ятсот сорок шостий рік виникає церква в катакомбах. Українська греко-католицька церква заборонена комуністичним режимом. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік Левко Лук'яненко створює одну з найперших дисидентських організацій – Українську робітничо-селянську спілку. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на захист заарештованих культурних діячів-дисидентів виникає рух підписантів, рух впливових українських науковців, митців, літераторів на захист прав невинно заарештованих. Не дивлячись на арешти, переслідування, поміщення в психіатричні лікарні, продовжував боротьбу за правду генерал Петро Григорович Григоренко. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року активний учасник боротьби за реабілітацію кримських татар. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік після підписання Гельсінських угод виникає Українська Гельсінська спілка, яка виступала на захист демократичних прав і свобод, надавала правничу допомогу репресованим, поширювала факти порушення прав людини в Радянському Союзі. І ось прийшов тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна стала незалежною. Як вважала більшість, в Україні не було ворогів, та вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році українські військові дали гідну відповідь на першу спробу Московської імперії анексувати Крим. дві тисячі третій рік українські захисники демонструють мужність та витримку в черговому конфлікті біля острова Коса Тузла. Минуло десять років, і вже в дві тисячі чотирнадцятому році Росія, реалізовуючи імперські забаганки, починає чергову агресію проти України, окупувавши Крим, частини Донецької та Луганської областей. І знову в перших рядах українські добровольці. Збройні сили України виступають на захист української державності, на захист свободи та незалежності. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення солдати Збройних сил України, волонтери, партизани зупинили Мордора і дають гідну відсіч з вірою у власні сили, вірою у перемогу. Не всякий, а тільки обрані здатні відмовитись від благ соціального буття, сім'ї та благополуччя і піти служити задля майбутнього, віддавати найцінніше – життя на благо вітчизни. Слава українським захисникам і захисницям! Хай вічно живуть в пам'яті імена українських героїв, живих і мертвих, скалічених і тих, хто в строю. Слава Україні!